На території Коростенської центральної міської лікарні планують встановити сонячну електростанцію. Роботи реалізовуватимуться в рамках проєкту просування енергоефективності та імплементації директиви Є С про енергоефективність в Україні. Грант передбачає кошти у розмірі сто тисяч євро. Заклад охорони здоров'я вже визначив ділянку для встановлення сонячної електростанції.
Це єдиний, єдина ділянка на території лікарні, вся територія більше шести гектарів, яка поки не була задіяна і ніякими проектами. І на сьогодні знайшли вихід, швейцарсько-німецька компанія вибрала сім міст в Україні, в тому числі місто Коростень і, зокрема, центральну міську лікарню міста Коростень для побудови нового проекту, а саме за сто тисяч євро сонячну електростанцію. І саме на цій території, яка знаходиться позаду, вона буде розташована.
Коростень, Житомир, Івано-Франківськ, Чугуїв, Кременчук, Надвірна, Прилуки. Саме ці міста відібрані в рамках проєкту. Встановлення сонячної електростанції в нашому місті забезпечить безперебійне надання медичних послуг жителям громади у воєнний час під час дії графіків відключення світла.
Ну, перше, це забезпечення електроенергії в будь-який час. Дивлячись, що сьогодні агресор продовжує бомбити інфраструктуру, ми будемо абсолютно незалежними в плані електроенергії. Сонячна електростанція порядка двісті п'ятдесят кіловат. План її роботи двадцять років, окупність п'ять років два місяці. Вона буде економити, ми дивились, по-моєму, один і шість там мільйонів гривень за рік тільки коштів для, для лікарні.
Роботи по встановленню наземної сонячної електростанції розпочнуться вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
Проектна документація зараз вона в процесі. Ми надаємо всю необхідну документацію від нас. Вони роблять проект, вони фінансують. сто тисяч євро, я вже казав, загальна вартість цього проекту. І весна двадцять четвертого року буде закінчення, проведення і закінчення робіт. Весна двадцять четвертого року. На літо вже електростанція буде працювати, отримувати від сонця енергію і давати її людям.
Цікавиться взагалі досвідом, хто має такі електростанції взагалі в Україні, от досвід роботи такої сонячної електростанції?
Так, звичайно, є в, ну, в колеги колись раніше в Звягелі поставили, я дивився приватні структури, які працюють. Це сучасна, це сучасні методи електроенергії. Сьогодні відходять світові всі бренди від атомної електроенергії, від, навіть від ГЕС відходять, бо це шкодить довкіллю. На мій погляд, це завтрашній день, а так ми рухаємося вперед.
Встановлення сонячної електростанції гарантуватиме медичному закладу енергетичну безпеку, а ще допоможе щорічно економити кошти на електроенергії. А саме головне, що пацієнти отримуватимуть медичну допомогу незалежно від російських атак.